Йоу! Здоровченко, бро. Йоу, що там? Коротше, тут в мене є трек, е, треба його записати, текст я вже вивчив, його прогнав там, ну, поняв, коротше. Нічого складного, там буквально, ну, трішки схожі, дуже круто все від, е, ну, цей, поняв, коротше, прогнав. Супер. Ну, якщо ти підготувався, супер, давай. Я тоді пішов, да? Ну що, ну давай, коротше, я готовий, так. Давай, окей. Поїхали. Шрами на моїй душі, шрами, бо слова ножі, шрами не лікує час, шрами наче ананас. Ананас. Так, е, чудово, супер. Давай ще раз, але може, ну, трішки, знаєш, там, з подачею. Ага, давай. Є. Шрами на моїй душі. Ананас, ананас, ананас. Чувак, це, це був просто шикарний тейк, як ти вважаєш, да? Ну, як тобі сказати? Трішки, може, схоже на те, що було. Та ти не шариш, бро, це swag, це, це мій drip, це ли, це, ну, коротше, це, це стиль, це swag. Нормально. Те все, що ти сказав там, да-да-да. Залишаємо? Да, да, кльово, е, тільки давай, певно, ще раз. Я, я трішки там ананас треба. Добре.
A few moments later.
Давай ще разок. Знову? Ну там, поняв, ну там трішки треба допрацювати, там, ну там шрами треба там заїхати, ну поняв, вони, вони глибокі. Ну, як ананас, поняв, типу їх дофіга, коротше, ну, типу, шариш ананас.
Two hours
Я як ананас, в мене душа така, вона, вона така, наче разом, але іначе кожен такий шматочок окремо. Ну, треба допрацювати. Я, я тобі кажу, чувак, це ананас.
Всемогутній, я не можу передати тобі це почуття приниження, яке я зараз відчуваю.
Ще разок зроблю. Зараз, зараз, зараз буде краще. Чудово. Давай, певно, ще раз.
Ну, звісно, ще.
One eternity later.
Зараз трішки дороблю. Я тобі кажу, це, це, це буде ім'я, от це буде той, це буде саме той. Це просто мощно, мощніший такий тейк буде зараз.
Ну його в сраку, я звільняюсь.
Ти, я тобі кажу, ти просто зараз.
Мені стільки за це лайно не платять.